Ми маємо пам'ятати кожного героя, який віддав своє життя за нашу незалежність та вільне небо. У Кам'янському пройшов традиційний марафон пам'яті, організований громадською організацією «Родини загиблих героїв міста Кам'янського». Окрім родин героїв, до марафону пам'яті приєдналися активісти ГО «Бджола», мешканці та молодь міста.
На Майдані Героїв перед початком марафону всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників України та поклали квіти, молилися за спокій душ полеглих воїнів. Ця традиція в місті існує давно, щоразу збираючи на пробіг пам'яті все більше людей.
Ми дуже вдячні міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за підтримку. Ми дуже вдячні всім мешканцям міста, які прийшли на цей захід. А пам'ять про наших героїв буде жити вічно.
Дистанція марафону символічна – від пам'ятника героя до монументу Прометея і далі в зворотньому напрямку.
Займаємося триатлоном.
Тренер Юрій Владимирович.
Тренер Юрій Володимирович Макогонов. Забіг на честь пам'яті загибших героїв.
1600 метрів, 800 туди і 800 обратно.
Ми підтримати наших дітей. Це на дуже гарному рівні завжди проходить. Ми задоволені.
Ось і старт. Забіг почали всі одночасно. І попри те, що одразу видно було фаворитів, у пам'ятному марафоні перемагає єдність.
Нормально.
Вам важко вдалося?
Та так.
А ви яку дистанцію сьогодні біжали?
Ну, метрів 100.
Просто для фінішу, так показати?
Да. Полностью не пробежал.
На фініші всі отримали спеціальні пам'ятні вимпели з рук матерів загиблих воїнів. Також на захід завітали родини полеглих героїв з міст Нікополь та Новомосковськ. У кожного з учасників марафону пам'яті загиблих героїв була своя мотивація. Хтось біг за сина, хтось за чоловіка, хтось за брата, хтось за друга, а хтось просто за незнайомого героя, щоб віддати йому шану.
Ми біжимо, і вони як янголи-охоронці, вони поруч з нами, вони біжать, вони стали нашими янголами-охоронцями не лише для наших родин, а для всіх, для всієї громади, для всіх українців.
Люди повинні усвідомлювати, що за кожен наш відносно тихий день наші захисники платять дуже велику ціну. Людина живе, допоки про неї пам'ятають, а пам'ять про наших героїв буде вічною. Слава Україні!